Попри те, що МНСники прибули на виклик за чотири хвилини, врятувати любителя підльодного лову не вдалося. Кажуть, знайшли потерпілого за пів кілометра від місця, котре їм повідомили.
Надійшов виклик від перехожих стосовно того, що побачили людину під льдом, під кригою. Не гаючи часу, оперативно виїхали на місце, але ж як з'ясувалося, що людина вже знаходилась у воді дві години, вона самостійно більш безлюдне місце пішла і провалилася під кригу, на що і призвело її до загибелі.
Рибалок звістка про те, що неподалік загинув їхній колега, не надто бентежить. Пан Георгій перевіряє товщину льоду за допомогою загостреного кийка печні. Цієї зими киянин уже вчетверте на кризі. Каже, рибалить із дитинства, а тому справу цю не покине ні за яких умов. Втім, життям ризикувати не хоче, на глибину не виходить.
Я в такое дело не вхожу. Стараюсь по ближе к берегу. Туда я на край туда не хожу, как некоторые.
Та рятувальники нагадують, підступна крига ламається завжди несподівано. Якщо таке сталося, аби дістатися суходолу, потрібно побільше висунутися з води, налягти грудьми на закраїну і закинути ногу на край льоду. Потім, перекочуючись, пересуватися на твердь. Однак головне у такій ситуації не панікувати. Водолаз Андрій Шибанов розповідає, що взимку двоє із трьох потопаючих на підпитку, а тому реакція на порятунок інколи неадекватна.
Если вас начинают спасать и вы находитесь, м, так сказать, в адекватном состоянии, либо попытайтесь помочь спасателю своими действиями, либо просто банально расслабьтесь и не мешайте ему вас <laughs> спасать.
Допомогти дістати людину з ополонки можуть передусім підручні засоби – палець, ремінь і шалик. Втім, найбільш оманлива крига біля берега, попереджають рятувальники. Так що, якщо у вас немає спеціального жилета чи водолаза поряд, на замерзлу воду краще не виходити. Анна Павлик, Костянтин Саринок, телеканал «Київ».